Чи можна християнам носити прикраси? У різних церквах є дуже різні думки на цю тему. Хтось вважає, що це гріх, а хтось взагалі на це уваги не звертає. А що ж говорить Біблія? І чи говорить взагалі? Якщо поглянути на всі випадки у Святому Письмі, де говориться про прикраси, то можна чітко помітити, що їх найчастіше використовували язичницькі народи, а ізраїльтяни просто їх копіювали і теж на себе навішували усілякі брязкальця. А коли у народу Божого відбувалося особливе посвячення йому, вони знімали прикраси. Часто в Біблії згадується особливий вид прикрас як показник статусності – корона, вінець, перстень і тому подібне. Але вони не служили прикрасами для тіла, а це ніби як посвідчення про те, який статус ця людина має в суспільстві. Наприклад, батько блудного сина із притчі Ісуса одягнув йому на руку перстень, коли той повернувся, що вказувало на відновлення його втраченого раніше статусу сина і спадкоємця. Сюди ж можна віднести і обручки, які в нашій культурі вказують теж на статус одруженої людини. До речі, навіть у Царстві Божому спасенним покладуть на голови вінці, що вказуватиме на статус спасенної людини. Якщо ж говорити взагалі про прикраси, які прикрашають тіло і не несуть жодної корисної інформації оточуючим, то Біблія нагадує, що прикрашають людину не зовнішні аксесуари, а внутрішні, такі як наш характер, послух Богу, хороші справи. Ось найбільш відомі вірші, які про це говорять. Так само жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це й належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Це написав апостол Павло. А ось думка Петра, яка, в принципі, мало чим відрізняється. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся, не навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Звичайно, я б не став вимірювати духовність людини по тому, носить вона прикраси чи ні. Але принцип скромності і помірності в цьому питанні Біблія виділяє чітко. А як його втілювати у своєму зовнішньому вигляді, вирішувати вам.